Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим хлопцям З С У і всім тим, хто приймає участь у бойових діях. Отже, хлопці, пропав я на певний час. Розібрав я мотора, прийшлось, довелось розібрати мотора, тому що відкрутив на поддоні пробочку, оттуда пішла зразу водичка півтори літри, потім пішла, пішло мастило густюче, а потім пішло мастило, я не знаю, як його назвати, як пюре, мабуть, такими ковтяками випадало. Коротше кажучи, прийшлось, думаю, буду розбирати, тому що це таке ото. Бо знав, що беру кота в мішку, тому на це все розраховував. Ну, не настільки, правда, з такими цінами на запчастини, то трошки, трошки кусається. Ну, що поробиш? Робити то треба. Весна не за горами, тим паче вже зима ось на носі скоро вже, а там пролетить як. Значить, що, хлопці, середина двигуна ось в такому плачебному стані повністю. Оце все, оце все нагар від мастила. Таке відчуття, наче він пропрацював без заміни масла і на тому самому дешевому мастилі, тут ДМ-ка була раніше, там вона, мабуть, і зараз є чи МГшка, чи ті, що без миючих, без миючих присадок всяких, тих всіх прибамбасів, щоб, то кажуть, відмивало мотор. Бо все, вся внутрянка, все повністю, весь мотор, всі стінки, шатуни, колінвал, розподільчий вал, Г Р М, все в отакій ось байді. Коротше, вимиваю, все вимиваю, насоси всі, патрубки всі вимиваю. Шатуни вже поперемивав, значить, теж відмив поддон, еле-еле прийшлось нагрівати ось такою балалайкою, бо соляра не брала, не щотка по металу, прийшлося так нагрівати, потім щоткою чук-чук-чук пішло. Коротше, все поперемивав уже більш-менш, колінвал, кришки клапанів, шатуни з поршнями поперемивав. Так, толкачі, штанги, все вимиваю. Блок уже теж відпацюрив, відмацюрив, вже туди вкинув, я поставив помпу і вкинув гільзи. Залив водичку, все нормально, все гуд, не тече. Вимиваю оці всі баді. Е, каки дуже багато, дуже багато. Значить, центрофугу теж відмив. Ну, тільки ще внутрянку не відмивав, поки снаружи відмив. Ще внутрянку буду перемивати.
Е, оте все теж байду всю. Оте маховик, кожух маховика, корзину зчеплення, передню плиту, все відмивав. Це просто треш повністю. Значить, отже, що у нас по цьому? Колінвал повністю по кругу ер один е, возив до людини, проміряла нормальний. Сказав, ходить буде. Значить, по цим е, також поршньова нормальна. Бу-бу-бу-бу-бум-бум-бум. Ну да, трошки отут ось, е, з, з цієї сторони трошки, да, витертість є вже, але незначна, ще походить. Е, два, на два маслосйомних кільця, ну, буду ставити одне тільки верхнє, бо нижнє чому не буду ставити, тому що коли стоїть два, а основна ж це в нас, як то кажуть, направляюча поршня юбка, то перше знімає масло, а друге вже йде, начебто як то по напівсухому, і юбка, як кажуть, голодання, голодування відмасти, мастила юбка, і тому спрацювання буде більш інтенсивніше, тому я вирішив ставити комплект на одне маслоз'ємне кільце. Розподільчий вал нормально, тільки передня у блокові, передня втулочка була дещо така вже підсаджена, то передню втулку замінив, остальні всі в гарному, задовільному стані. Працювати також, сказали, подивилися, хлопці сказали, буде працювати. Головку, з головкою я поміняв всі клапани і притерли. Поміняю, значить, заглушки всі, бо згнили к чортям. Зняв головку, вони всі стальні були, ставлю бронзові. Буде все very well. Значить, комплект кільця поршневі із польські, вкладиші тамбовські ер один кидаємо. Так, і гільзи вже, я вже сказав, наші, скажіть, я скажу, Кострома, здається. Ой, вибачте, не Кострома, Конотопські. Наші конотопські е, М-ку, бо поршня в нас е, групи С. Кидаємо в нас е, конотопську гільзи, е, поршень, да, ну, щоб сказати, впритик, ні, такий, свободно падіння, то, гадаю, за счет кілець буде компресія більш-менш нормальна. Перемиваємо все. Коротше кажучи, все в процесі. Ввімкну вже наступне відео, вже буду туди вже включу, коли вже сам процес збирання, мабуть, я не буду знімати, тому що його цього відео хламу куча. Вже буду, як перед тим, як самим заводом, заводити двигун, буду, зніму сам процес, мабуть, пуску двигуна. Тому всім до зустрічі, слідкуємо за каналом, всім дякую за увагу.